Друкарська, Ставропігійська, площа Ринок, Ратуша. І ми йдемо навколо площі Ринок. О, поліцейські виявили чоловіка, який є вуличним музикантом. Та, нарешті йде заставка наша. Ця частина площі Ринок завжди така більш тиха, більш не заповнена людьми. Та як в цьому анекдоті, ну таке, вибачте, анекдот трошки чорний гум, ну це про до теми заповненості площі Ринок і так далі. Як англійський лорд сидить собі внизу, в своєму замку, до нього сусід лорд заходить, мовчки проходить, піднімається наверх, до другий поверх, в спальню до дружини цього першого лорда, який сидить, і займається з нею сексом. Займається сексом, спускається вниз, сідає біля того, закурює, так вони так півгодини сидять, мовчать, і тут той другий, так можна сказати, ну, відносно несподівано каже, що щось ваша дружина сьогодні була якась холодна зі мною. А це йому каже, та вона і за життя не була дуже темпераментна. Так до чого я вів? Та частина площі Ринок і в кращі часи була тихою, то зараз вона особливо тиха. А підемо зараз так Галицькою, мабуть, прогуляємось. Не гуляли ми Галицькою. О, туристи! Туристів можна по валізках пізнати. Та, до речі, туристів абсолютно нема. Я не чую російської мови в центрі, та. А раз не чути в центрі російської мови, це означає, що туристів в центрі нема. Не зважаючи на свята, не зважаючи на літо і так далі, і так далі.
А, пішли на Галицьку. Піцерія, те, що я вам казав. Трамвайчики. Один, другий. Підійдемо. Та, справді, одиничка і двієчка. Що він так сигналить? А, щоб ніхто не вискочив, я розумію, несподівано на дорогу. Бо для трамвайчика важливо, щоб нікого не переїхати, правда? А, він поїхав на зупиночку, а ми йдемо на Галицьку, так як вам обіцяли.
Що таке дам відеоблог?
Все ще. Все ще вулиця Галицька. А вийдемо зараз на вулицю Братів Рогатинців. Перетнули. А до пам'ятка Данила Галицького. Помаленьку, помаленьку. Крок за кроком.
Далі не дуже є сенс. Ну, я маю на увазі, ми підемо, звичайно, кудись далі, я маю на увазі, скажете, а ти піди по князя Романа, та там темно, там людей нема. Там тиша, спокій, тут Креденс кафе, бачите. Що всередині, що ззовні. Ну, реально, порожнина в Креденс кафе. Таке враження, що в них щось сталося. Вулиця Галицька. Напевно, найлюдніша вулиця сьогодні. Вечоріє. Потрошки, потрошки, помаленьку, помаленьку вечоріє у Львові. двадцять перша година минула вже. Та, і до пам'ятника королю Данилу. двадцять перша дванадцять. А, ти король Данило.